Добрий вечір, вітаю вас, справді, Романа Скрипіна. І у нас є одна з найбільших подій останніх днів, це, звичайно, візит патріарха Кіріла, якщо можна його назвати патріархом, тому що українці багатоконфесійні і, звичайно, не всі вітають, власне, цей візит. Андрій Іллєнко, заступник голови Київської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», у нас в студії. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Літня засмага, все гаразд, люди відпочивають, а ви бігаєте в Києві проти Кіріла.
Ну, бачите, в мене вже теж є засмага, ну, але це не пов'язано з візитом Кирила. Насправді, я думаю, що в даній ситуації ми робили те, що мали робити, тому що цей візит, він не просто візит там духовної особи, яка проповідує християнську етику і так далі. Насправді, це політичний візит, і це видно як з самої особистості Володимира Гундяєва, так і з його політичних заяв, особливо стосовно так званої концепції «руського міра», яку він активно пропагує і фактично стає ніби новим ідеологом цієї концепції. Насправді, під цією концепцією ніякого християнства і взагалі, тобто нічого пов'язаного з релігією нема. Це чисте так.
А як ви вважаєте, що ліпше, руський мір чи український хутір?
Я думаю, що український світ, а не хутір. А тому що, власне, український, тому що з точки зору Кирила, в рамках руського світа, руського міра буде існувати український хутір.
Так а не може бути українського світу як такого.
Отак от позиціонує себе ця концепція. Тобто,
Дивлячись, хто більше що любить, знаєте, там люди люблять мегаполіс, а хтось любить хутір.
ну, хтось любить, звичайно, хтось любить хутір, але насправді ми ж говоримо про побудову нормальної незалежної держави європейської. Відповідно, ми не маємо бути хутором, забитим, зачуханим і так далі. Маємо бути державою зі своєю ідеологією, зі своєю церковною, в тому числі, політикою, яка у нас сьогодні дуже в жалюгідному стані на сьогоднішній день. Тобто ми маємо розуміти, що Гундяєв, він виконує, в принципі, сьогодні роль ідеолога нової Російської імперії. Вона сьогодні, колись вона була в вигляді православ'я, самодержавія, народність, потім вона була в вигляді Совєтського Союзу і комунізму, зараз вона в вигляді руського міра, Газпрома і от Російської православної церкви. Я думаю, що насправді дуже вигідно він намагається себе представити, але його заяви, в тому числі його просто відверто нахабні і образливі заяви, тому що, ну, він же розуміє, що він далеко не, скажімо, ну, <laughs> м'яко кажучи, далеко не всі українці вітають його візит. І при цьому він говорить такі речі, що там покайтесь, грішники, розкольники, ви маєте всі повернутися в лоно там єдино правильної церкви, ви всі прокляті, ви всі не такі, ви неправильно.
Тобто, з вашої точки зору, він цього не має говорити.
Абсолютно. Ну, я просто можу по-різному ставитися до представників.
Ви заперечуєте право людини на висловлення своїх думок в такий спосіб, або на висловлення позиції Вас дивує, що Російська православна церква подібні речі говорить?
Ну, ні, він може висловлювати як Ні, він може... Як громадянин Російської Федерації Володимир Гундяєв, він, звичайно, може заявляти подібні речі, але він має бути персоною нон-грата тоді в Україні, і тоді він не має вимагати, щоб до нього ставилися як до духовної особи. Тому що, в принципі, в цій ситуації він дозволяє собі образливі речі. Наприклад, десятки, реально десятки мільйонів українців не є прихожанами Московського патріархату. Вони ходять в інші церкви, в тому числі і в інші православні церкви, в Київський патріархат, в Автокефальну церкву. Їх оголошують розкольниками.
Я вам можу допомогти. Українська православна громада, вона найбільша в Європі взагалі.
Абсолютно. От і тут корінь питання, тому що...
Я не кажу по конфесіях, а українська православна громада як така.
Так. Абсолютно. Тому що, і от, власне, чому і причина, чому до нас зачастив Кирил. Тому що в даній ситуації фактично величезна частина приходів, фактично половина приходів Московського патріархату взагалі по всьому світу, вона знаходиться в Україні. Відповідно, втратити Україну, це означає втратити фактично половину своєї церкви для Кирила.
Ну, церкву, тому що у них буде меншість в Російській Федерації православних.
Правильно, в Російській Федерації вже є 20 мільйонів мусульман. І ця цифра буде зростати. І за рахунок чого розширюватися православному, кількості православних в Росії, не зрозуміло, тому що російський народ, він, на жаль, займається переважно алкоголізмом і вимирає. Ну, українці теж вимирають, на жаль, демографічна ситуація...
Вам не здається, що ви керуєтеся якимись стереотипами насправді, поглибленими?
Ні, ну чому стереотипами? Просто є реальна демографія. Ви подивіться, що в Росії твориться, там вимирання просто йде. А якраз азійські народи, там мусульманські народи, вони зростають, кількість їхня в загальній кількості населення Росії. Скоро вони будуть домінувати. І де розширятися Кирилу, як не за рахунок України?
Давайте звернемося до цитати патріарха Кіріла, голови Російської православної церкви. Він говорить: «Я вважаю себе послом Святої Русі і буду робити все, щоб відносини між Росією, Україною і Білоруссю зростали і зміцнювалися».
Ну, це ж політичні заяви. Ну яке це має відношення до християнства в даному випадку?
А що поганого в Чекайте,
Це політик Володимир Гундяєв, який робить політичну заяву. І ми ставимося до нього як до політика. І він цю роль собі обрав. І він хай не ображається, що до нього.
я перепрошую, а що поганого у зміцненні взаємин між Росією, Україною і Білоруссю?
Ну, по-перше, що значить я вважаю себе послом Святої Русі? Хто, скажімо, визначає взагалі, коли була Русь, а коли була Москва? Коли Русь хрестилася, Москви ще навіть і в проєкті не було. І вона з'явилася через декілька століть після того. Коли був уже Київська митрополія, то ніякого московського патріархату ще й не пахло і ним. І коли вони себе проголосили незалежними від Київської митрополії, вони 150 років були взагалі ніким не визнаною церквою і так далі.
Ну, це ви берете зараз, ви робите ревізію зараз.
І потім за хабар вони отримали патріархат. І от сьогодні чомусь приїжджає людина з Москви, яка...
Пане Андрію, ви робите зараз ревізію минулого. Сталося так, як сталося. Ми маємо статус-кво.
Ні, ми маємо знати це, як воно сталося, тому що...
Ну, ми маємо статус-кво, тобто те, що сталося, як склалося, на жаль.
Правильно, але ми маємо знати, чому так сталося, і ми маємо знати, як нам виправити цю ситуацію. От людина бере на себе нахабство говорити, що він посол.
Так що нам треба ненавидіти тепер білорусів і росіян? За що?
Ні, я не вважаю, що треба, щоб були погані відносини там. Я вважаю про те, що ці заяви Кирила в контексті його ідей щодо руського міра, так званого, в контексті його ідей, Навіть не ідей, а політики Російської православної церкви, яку вона проводить в Україні, в тому числі пропаганда українофобії, всі ці заяви про те, що Бог український язик не понімає, українофобна література, всякі брошурки ідіотські, які розповсюджуються в приходах Московського патріархату. Це ж відомі, ну, не у всіх можливо, але от Почаївська лавра – це такий приклад великий, Києво-Печерська лавра, українські святині, які знаходяться під контролем, реально з Росії привозять монахів, які там хазяйнують. Тому треба розуміти, що
Давайте розрізняти кілька речей, тому що ви дуже емоційно говорите, і давайте розрізняти віруючих як віруючих, та, і початок віри, той, що проростає, те, що можна назвати і православ'ям, і християнством. Є церква як політичний інструмент, так вже склалося з радянських часів. І тут не...
це завжди так було насправді. В усі часи церква була політичним інструментом.
Ну, в принципі, будь-яка церква піраміда. І навіть Київського патріархату це не можна сказати, що це посольство Боже на землі. Правда ж? Не можна сказати, що Українська православна церква Київського патріархату.
Ну, ми просто трошки змішуємо площини, в яких ми говоримо.
Чому? Давайте називати речі своїми іменами.
Тому що церква – це одночасно є, скажімо, інститут духовний, але це так само є, безумовно, він не може бути відірваним від суспільства, це інститут суспільний.
Ви знаєте прекрасно про проблеми католицької церкви, Римо-католицької, правда ж?
Відповідно, політика...
І у нас там десь осібно стоять греко-католики українські, там, до яких, можливо, найменше питань, але все одно вони є. І тут ви намагаєтеся зараз православ'я змішати з такою людиною, як патріарх Кирил, якого звати дійсно пан Гундяєв, і не більше, і не менше.
Ну так, що значить намагаюся змішати його з православ'ям?
Надто емоційно ви проти нього протестуєте, або надто, надто багато уваги, як коли я вас запитував.
Ні, мене емоційно... Насправді, питання полягає в тому, що ми не можемо пропустити це повз свою увагу. Тому що, розумієте, сьогодні відбувається щось на кшталт побудови такого духовного «Газпрому» в Україні. От мені здається, це так можна охрестити.
Побудови чого?
Духовний «Газпром».
Угу.
Тобто от «Газпром» прагне бути монополістом в поставках енергоносіїв. А от Російська православна церква, вона хоче бути монополістом в питанні православ'я, взагалі християнства на території, яка Росія вважає своєю геополітичною зоною впливу. Відповідно, вони використовують церкву під різними гаслами, і відверто політичними, і, можливо, просто церковними. Вони використовують церкву як інструмент поширення свого культурного, цивілізаційного і, безумовно, політичного, економічного впливу. Гроші елементарні, куди йдуть гроші з приходів, куди йдуть гроші з тих величезної кількості українських громад, які контролюються Московським патріархатом. Вони контролюються з Москви.
Це значить, що в Україні просто є охочі це підтримати. І це теж треба визнавати.
Ну, ми знаємо, що в Московському патріархаті є певні течії, які не зовсім задоволені такою політикою.
Але ви бачите, що відбувається з візитами патріарха Кіріла, відбувається просто навернення або повернення Української православної церкви, яка нібито здобула свого часу
Можливо, при грамотній державній політиці.